Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Зараз вашій увазі ми презентуємо нову акційну позицію по акції 1 дорівнює 2 на дитячий одяг під кодом 253, де, придбавши один мішечок, другий ми даруємо вам в подарунок. Ціна за 1 кг становить лише 1 долар, а вартість не за один, а за два мішка 25 доларів. По актуальному курсу валют на сьогоднішній день ціна за два мішечка вам виходитиме лише 980 гривень. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими акційними пропозиціями, знижками, цікавими зимовими позиціями товару. Будьте першими, хто встигне придбати вже наразі лот номер 3 дитячий одяг під кодом позиції 253, де, придбавши один мішечок, другий від нас ви отримуєте в подарунок. Дана позиція включає в себе і верхній одяг, светрики, і в'язані, і трикотажні, спортивні костюмчики, товстовочки з капюшончиками, товстовочки без капюшончиків. Зустрічається також і одяг для новонароджених. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення, вказавши код позиції 253, мішечок номер 3. Придбавши один мішечок з даної позиції, другий вже автоматично йде в подарунок. Не втрачайте можливість на таку вигідну пропозицію. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний у нас в шапці профілю. Лот номер 3, дитячий одяг під кодом позиції 253. Позиція міксована, різноманітний іде модельний ряд. Зустрічаються також і комбінезончики, халатики, светрики, товстовочки, штанці. Мінімальне замовлення один мішечок 25 кг, а другий ви від нас отримуєте в подарунок. Ціна за два мішечка лише 25 доларів. По курсу валют на сьогоднішній день це вам обійдеться лише в 980 гривень. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати, вказавши код позиції 253, мішечок номер 3. Хто бажає придбати саме цей лот, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Лише протягом тижня кожен, хто придбає дитячий одяг під кодом 253 по 1 долару за кілограм, другий мішечок отримаєте в подарунок.
Позиція міксована для хлопчиків та дівчаток різного віку. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Чекаємо від вас, друзі, повідомлень або телефонуйте. Замовлення приймаються на мішечки як із відеоогляду, також без огляду, запечатаних, не розпакованих. Повернуся, друзі, хвилин за 10 та буде представлений наступний лот. Чекаємо на ваші замовлення.